Привіт, друзі, всім. Так, проміжкові результати, доповідаю обстановку у нашому персиковому садочку. Розклад такий. Ну, цей рік, коротше, <laughs> жизни дав по повній програмі, тому що дивіться, яка ситуація. Значить, морозом весною жахнуло, а потім літом добило жарою. І з ними происходить, ну, коротше, непонятно, що происходить з тими персиками. Значить, мало того, що самі по собі сипляться, сипляться так, взагалі не кисло сипляться, ну, прям для мене трохи неочікувано. Сказати, що йде осип плодів від перегрузу, то я вас увіряю, перегрузу немає навіть геть близько. Тут недобор достатньо серйозний, тому що персик конкретно жирує так. Плюс дозрівання йде, вже почалося якби дозрівання цих, які мають бути, ну, масові, об'ємні, ті, які ви маєте замовляти, але воно таке. Зараз я вам покажу. От заходимо, от дивіться, який. Зараз тут тако попробуємо зробити. Оп. Оп. Тобто він достатньо таки ширний, густий, об'ємний персик. Тобто персика тут має бути дофіга. Ну він ось, дивіться, ну з вигляду, звісно, стиглий, але ще не стиглий. Ось дивіться. Сусідство, бачите яке? Тобто той крупний вже налив, цей зелений. Ну, може, звісно, в якійсь мірі і непогано, тобто є час для збирання, але тим не менше, от на одному дереві, да, дивимося. Ну, вони ж явно ще зелепухи. А цей з вигляду, от вже прямо стиглий. І цей з вигляду прямо стиглий. Ну він то, звісно, не стиглий. І ось, от сьогодні вранці пішли позбирали. Бачите, вже є. Тому що ми з малим ходимо, час від часу зазбируємо їх, щоб не валялися, тому що я не хочу, щоб розводилася всяка сіра гниль і тому подібне. А ось і спільчики, от картина теж така, дивіться, ну ніде ні одного немає. Навіть геть близько. Тут ось є парочка, а мало би бути, то їх куди побольше. Теж з них пішла осип. Ось вони, спічки. Ну, як бачите. Давайте глянемо от ось на цей теж цікавий. Це ті, що не крупні, такі під закруточку. Теж їх тут взагалі фігня залишилася. Ось. Гарненькі, все. Ну, ще зелені, але вони вже на підході. Тобто вже через декілька днів, я думаю, тиждень максимум, вони будуть зібрані. Ці вже пішли, з цього ми вже пробували в цьому сезоні.
Їх цього сорту є декілька штук. Не знаю, як сорт називається. Мене, до речі, там питали по сортах, то не знаю. Тут сортів я вам не скажу, як називаються. Зараз ми щось з вами розкусимо, попробуємо. Який, але картина така. Не однаково дозрівають, в розмірі не однакові. Бачите, цей дрібніший, цей крупніший. І форма в них така, ну явно їм не вистачало чогось. Хлопці, взяти спробувати. Тут такі дуже дрібнуватенькі. Так, ну йдемо на цей. Глянемо. От. Ось дивіться. Оцього ми з вами попробуємо. Ні, ось оце. Оце взагалі красавчик, дивіться який. Оце бомбейський. Оце той, що. Ну, що їшиш, та й хочеться. Як то кажуть. <laughs> Зараз ми розкусимо. Бачите, на веточці так ріс. Гарненько відійшов. Це якраз самий-самий сок в дозріванні. Даже його хтось он хотів пробувати, походу. Ой, пахне класно так. Зараз куснем. Бачите, як тече? Оце смак, оце аромат. І зверніть увагу, від кісточки чітко відстає. Огонь. Це просто супер, народ. Ось вони теж такі. Оці теж хороші, крупно. Крупнокаліберні. Ну що я вам скажу? Народ, робіть заявочки. Буду робити відправочки. Це вже все. Це вже зрілі. Це вже пішли. Ось такі, дивіться, ну ж красота вообще. Казала моя бабця. Огонь. Це народ нектаринчики. Гарненькі. Не крупні, тому що це сигналки. От, а ось сусід, то дивіться, ще йому. <laughs> Він навіть не збирається нічого показувати. Йому ще рости і рости. Ну така картина. Ось пішли. Це дрібніші. Це сорт дрібніших. Такі більш червонясті порівняно з тими. Дозрівають. Ось теж вони. Такі якісь цікаві. Не знаю теж, що за сорт. Тому що пояснюю, тут пішла перетрубація з цими сортами повна.
Це схоже на той, що я тільки що пробував, але теж чомусь дрібний. Ось теж у нас нектаринчик. Кстати, ось дивіться, наслідки морозу. Бачите? І рядом. Оце мороз, жара, і воно тут так зупинилося і стало. І все, і так вони стоїть. Їх тут скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, бачу шість, сім. От сім штук зупинилися в рості, а один пішов в ріст. Ось така нестандартна ситуація. От на тій самій старшій ділянці теж пішло потихеньку дозрівання, там вже я перших вчора пробував. Пару штучок. Ось вам теж дивіться, наслідок жари, бачите? Ось дивіться. От він і от він. Тупо зів'яв нафіг. І все. Це нормальний. Ось навіть впав один. Теж сьогодні вранці збирали, не було. Мурашечки точать. А, коротше. Ну таке. Одним словом, народ, заявочки можна вже робити. Робимо, приймаємо, бо перші клієнти то вже, звісно, спробували. Вот. Ваші ось на підході. Пишіть, дзвоніть. Ну йдемо ще, ось дивіться теж. От айспічики. Їх взагалі ніфіга нема, цих айспічів, вони голі десь там по одному полишалося. І ще й ті досипаються, бачите, дивіться. Ось один лишився, а ті підсипались. Ось теж на деревцятку два. Два, да. Ось. Бачите. А мало би бути їх штук з 10, тому що ось айспіч теж голий. Бачите, нема. Така сама ситуація. Ні одного плода нема, не залишилось. А мало би бути. І мало бути їх тут дофіга. Я розраховував, що в цьому сезоні ви всі попробуєте айспіч. А тут сам толком не попробую. <laughs> Якось так. Бачите, тут нема. А на цих є теж, дивіться, вранці підзбирали. А ось є. І вони зеленіші. Їм ще треба зріти, хоча виглядають вони, звісно, вже вполне съедобно, но насправді ще ні. Тоже ось дивіться. От такий розклад. Десь якось воно все незрозуміло, з затримкою чи не з затримкою. Ніби з одного боку і не з затримкою в порівнянні з минулим роком. Все ніби окей, але з другого боку якось недружньо. Дуже недружньо. Це все діло починається. Але ну таке, будемо вважати, що ми з персиками довго запрягаємо, але потім будемо гарно їхати. Ну, такі дивіться. То ще зелененькі, але на підході з дня на день будуть, народ.
Щас, щас, щас я відкрию. О, вода. Красота. Красота. Ну що ж, все, якось так. Отака в нас обстановочка в садочку. Пишіть, дзвоніть. Будемо пакувати да відправляти. Все. Всім пока-пока, гарного дня. До нових зустрічей.